Мене звати Віктор. Пішов я в 22-му році. Після місяцю, як почалось повномасштабне вторгнення. Пішов сам, не чекав поїздки, був вмотивований. Звісно, було страшно, але якось переборов цей страх. Прийшов з строкової служби. За ці 3 місяці я влаштувався на роботу. І вже після того, як почалось повномасштабне вторгнення, з нової пошти я, виходить, мобілізувався до війська. Ну, страх був якогось такого чогось незрозумілого, що воно далі буде, як воно буде. Ну, тут і фізично важко, і морально важко, але до всього привикається. Це питання часу. От для мене іменно це вже було питання часу тільки. Сюди мене мобілізували, то я також проходив навчання, нормальне навчання, я вчився нормально, тобто я вже з базою сюди прийшов з якоюсь. Так що за це я не можу нічого сказати, бо я підготовлений вже сюди був, вже щось, якісь ази цієї справи знав. Ну, я порадив би їм готуватись морально до цього всього, бо рано чи пізно воно їх настане. Я так вважаю. Просто, щоб уже фізично готовим теж потрібно бути, але саме більше треба бути морально до цього всього готовим бути. Ну, я думаю, що все це залежить від, по-перше, від підтримки західних партнерів наших із цими БК, як вони будуть нам давати, і також із людьми, які тут перебувають, які приближають цю перемогу все ближче до нас. Так що, ну, від західних партнерів більшість теж залежить, як буде допомога. Бо воювати треба чимось. З голими кулаками ми йти не зможемо.